У Конотопі так святкували, що перевернули бойовий танк. Важка військова техніка прибула до міста для участі в урочистостях з нагоди річниці Конотопської битви. Втім, підготовка до параду пройшла не без пригод. Чому ж перевернувся танк? Далі у сюжеті.
Ця військова техніка до Конотопа прибула спеціально. Її привезли за ініціативи мера Артема Семеніхіна для демонстрації на виставці бойових машин і стрілецької зброї. Втім, сталася несподіванка. Одна із бойових машин перевернулася.
То, що хлопець заїжджав, він не впорався з керуванням і він з'їхав, то це випадок повсюди буває. Техніка просто стояла на місці, нікуди вона не рухалася цілі три дні.
Працівники ж Конотопської поліції прикрий випадок пояснили.
Близько п'ятої години ранку під час погрузки танку на вантажну платформу водій не впорався з керуванням, в результаті чого танк перевернувся. Ані водій, ані будь-які інші особи не постраждали.
Оксана Щербак, новини С Т С.